Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувається сьогодні на Запорізькому напрямку, наскільки складна ситуація і в яких умовах доводиться сьогодні нашим боронити територію?
Ситуація складна, погода холодна, морозна, сира. Орки стріляють, стріляють по всій лінії зіткнення. 62 громади області зараз знаходяться на лінії бойових дій, оточені або окуповані. Це 93% всіх громад, всього у нас їх 67. Є близько 10 громад, які перебувають під постійним артилерійським вогнем ворога. Там залишилося максимум 15-20% населення, зруйновані комунікації. Ворог зараз робить активний наголос на руйнуванні житлово-комунальної інфраструктури, газогонів, водопроводів, підстанцій електричних. Зокрема, вони на цьому тижні били по потужним трансформаторним підстанціям, зокрема в обласному центрі, намагалися і в громадах, які прилеглі до обласного центру. Наші хлопці з саперних підрозділів регулярно виїжджають разом з комунальниками. По-перше, охороняють їх, поки вони налагоджують роботу комунальних систем життєзабезпечення. По-друге, розміновують, бо ворог з дронів скидає всяку дрянь самопальну на оці всі газогони. За останню інформацією, яку вже точно підтверджено, росіянам завезли більше 20 безпілотників на певні відрізки фронту. З безпілотниками дуже велика проблема, їх у росіян багато, вони різної моделі комплектації, завдають великого клопоту і великих проблем, великого горя нашим захисникам.
Тобто не тільки ракетами вони намагаються знищити нашу енергосистему, а й отак точково по містах відпрацьовують якісь локації.
Да, це абсолютно правда. Вони точково, цілеспрямовано б'ють по системам життєзабезпечення. Якби вони бачать, що Запоріжжя не кориться, Запоріжжя не стає на коліна. Вони вже там навіть скасували мито за отримання оформлення російського паспорта. Запорожці не йдуть туди валом. Вони пообіцяли місцевому бізнесу зменшені податки порівняно з російськими. Не йдуть підприємці реєструватися. Вони наобіцяли дітворі закінчення навчального періоду без ЄГЕ, аналог нашого ЗНО, без екзаменів, взагалі без нічого. Не йде дітвора навчатися. Їх це реально бісить, їх це реально визвірює, і вони реально б'ють по цивільній інфраструктурі.
Бісить.
Крім того, зараз що вони падлюки роблять, але ж грамотно працюють. Це ворога не треба недооцінювати. І наші хлопці у вас в ефірі, і Петро Кузик, комбат батальйону «Свободи», Андрій Іллєнко, казали, що Це підступний ворог.
Так.
Вони зараз викрадають українських священиків, зокрема Української греко-католицької церкви, катують їх, потім мішок на голову і видворяють типу за межі Запорізької області. За крайні 2 тижні двох священників, яких я знаю особисто з Мелітопольського району, так депортували. Це реально такі двіжові українські священники, довкола яких гуртувалася українська громада, роздавалася гуманітарна допомога, надавалася душпастерська допомога. Росіяни чудово розуміють, там, де руйнується українська церква, руйнується українська громада, відповідно починається процес деукраїнізації. Ми неодноразово і з вами, і з вашими колегами в ефірі каналу «Апостроф» говорили, що реальна мета росіян не денацифікація України, не демілітаризація. Реальна мета – це деукраїнізація України, перетворення її на совок, на колгосп. Ви ж подивіться, вони в який колхоз не зайдуть, одразу встановлюють пам'ятник Леніну. Вони не встановлюють.
Бо вони самі колгосп. Все дуже просто. Ну, така ментальність, тут нічим іншим не поясниш.
Але я хочу заспокоїти всіх, всі пам'ятники Леніна, що вони поставили, всі пам'ятники ми позбиваємо, як це робили під час декомунізації у 2016 році. Все нормально, запорожці, не хвилюйтеся, цих болванів не буде. Я обіцяю це від імені Легіону Свободи.